У шести районах Києва фіксували падіння уламків російських дронів. У Голосіївському, Подільському і Печерському є пошкодження житлових будинків. У Солом'янському уламки впали на території медичного центру. В Оболонському районі є загоряння на покрівлі шестиповерхової будівлі бізнес-центру. На зараз відомо про двох постраждалих. В одному із районів працює наша кореспондентка Ельвіна Сеїдбулаєва. Ельвіно, розкажи, що ти побачила?
Вітаю, Марина. Ми працюємо у Солом'янському районі столиці. Тут в кількох місцях зафіксовано падіння уламків ворожих безпілотників. Один з них потрапив у житловий будинок, інший в приватну клініку. Пожежу рятувальники вже локалізували. На місці працює поліція. Приватна клініка частково пошкоджена, вибиті вікна і частково зруйнований перший поверх. Це сталося внаслідок російської атаки. Через вибухову хвилю пошкоджені і вікна сусідньої багатоповерхівки. Вона знаходиться навпроти клініки. Ми поговорили з місцевими жителями, і ось що вони кажуть про ворожу атаку.
Я проснувся від зриву. Дзвонять родичі моїм родичам і говорять, що з вікон в них йде дим, зрив бачили. Я зразу пішов з собакою на вулицю, забрав бабушку з під'їзду, тому що в неї вилетіли вікна.
Ми чуємо, як пролетають і шахеди, і тому, ну, падає як часто. Це другий раз, буквально 100 метрів взимку 2 січня впала ракета, обломки.
Наразі відомо, що потерпілих немає. Лише зазначу, що Солом'янський район один з найбільш страждає від російських атак. Така інформація на даний момент, Марино.
Спасибі, Ельвіно. Моя колега Ельвіна Сеїдбулаєва про наслідки ворожої атаки на столицю цієї ночі.